Низом Шапаренко залишає у фланг. Тут Кабаєв прокидає м'яч собі на хід. Кабаєв тікає від суперників. Низом простріл у штрафний майданчик. Ванат у ближній кут. Сваток постійно ось такими пасами у фланги намагається шукати Гуцуляка. Гуцуляк виграє боротьбу у двох захисників. Гуцуляк забиває Дніпро-1. Футболісти Максимова. Проходить передача у штрафний, Буяльський на Ваната. Ванат! Ванат не зміг пробити. Тут один одному заважають же футболісти Дніпра 1 і таки забиває Динамо. Кабаєв. Бражко. Бражко пробиває рикошет, Волинець. Встигає сам до м'яча. Лєднєв розіграли штрафний. Лєднєв! Небезпечна передача. Волошин зник. І саме через цей фланг Дніпро-1 атакує Пасіч. Пасіч пробиває Бущан! Дістає м'яч. Обрізає свою команду у центрі поля. Дарує просто м'яч суперникам. Півзахисник Дніпра-1. Ну, тут уже ледь не на жовту картку намагались фолити дніпряни, але триває атака Динамо. Зміщення у центр. Буяльський, ударна позиція. Буяльський пробиває. Насправді, але поки ми... Ого! А тут червона картка. Поки ми повтори дивились, вилучення Тимчик, судячи з реакції, отримує. Зручно Вівчаренко підводитись, показує Іванов. Шепелєв. Вівчаренко. Низом пас проходить на чужу половину поля. Йдуть вперед динамівці, вже в меншості атакує команда Шовковського. М'яч у штрафному, простріл. Забиває Владислав Ванат. Забиває Динамо. Лєднєв. Подача від Гаджиєва. Далі скидання у штрафний майданчик. Удар не виходить з оберту. Сваток. Віддає передачу. Сарапій пробиває Бущан перед собою.